Так, дорогі друзі, всім привіт. Забрав сьогодні посилочку на новій пошті від Анатолія Лазарєва. Якщо ви це відео дивитесь, вам привіт і велике дуже дякую. Зараз будемо розпаковувати разом з вами, і я трошки розкажу, що тут прийшло. Головне так дуже не порізати. Тут ми хочемо переробити ЮМЗ на цей <clears throat> на пускач. І потрошки збираємо ці запчастини для того, щоб переробити. Так. Прийшло тут у файлику. Ну, файлик то я трошки сам вимазав. Але ось саме головне, ради чого ми з ним разом зізвонювалися, він розказав, де що, як це є. Оце заради цього. Заради цієї перехідної плити. Ця плита буде ставитися на пускач. Точніше, як? Сам пускач буде викидатися, буде ставитися заглушка замість пускача там. Ну, теж виріжемо по місцю вже. І оце Анатолій Лазарєв. У нього такий канал називається Анатолій Лазарєв. Якщо хто хоче, я ссылочку в описі оставлю, перейдете, подивитеся. Людина доволі гарно таки розказує за все. Є що подивитися і почерпнути для себе. Так, оце він нам згодився допомогти. Зняв у себе із мотора цей стартер. У нього ця вже перероблення, переобладнання під пускач у нього вже зроблено. Круте, доволі таки непогано. І ми теж задалися такою ціллю, щоб зробити собі теж переобладнання. Бо тому що пускач є пускач, ви самі знаєте, заводиться один раз хорошо, другий раз почне шморгать, шморгать. Ну таке, то контакту немає, то бензин забулися, то ще щось. Бігаєш, бігаєш, ні завести його, нічого. А це ось поставимо стартер, виріжемо плиту. У мене є можливість вирізати на заводі плиту. Ну, для початку хоча б потрібно знайти саму плиту. Ну, металолом у нас, слава Богу, запрацював. Можливо, знайду, вона не така вже й велика. Плита бажано, звісно, щоб була б мінімум з десятки. Хоча б 10 мм або 1 см. Ось тут усе нам розписано. 1, 2, 3 це різьба під стартер. І оці 2, 4 4 отвори під прикручування замість сцеплення самого пускача. Там на пускачу можна сам вал із вашого пускача використовувати. Залишається на пускачу та частина з вусиками, що викидаються туди всередину, ну, тобто на вінець маховика. І <clears throat> приварюється ще там шестерня із реверса трактора Т-25. Навіщо приварюється? Щоб зуби на стартері заходили в зацеплення із цим валом. Теж треба буде виставити, оцентрувати. Ну, там на місці будемо дивитися і тоді вже побачимо. По розмірах поки що нічого не скажу, але вже ось є у нас якби макет готовий. Залишилось тільки вирізати і буде, ну, це залишимо теж оце собі на пам'ять. Ще раз дякую Анатолію за допомогу. Дуже він нас виручив. Теж переходьте по ссылки, підписуйтеся і на його канал. Теж він цікаво розказує про своє життя в селі і про те, що він робить. Ну, ось таке коротеньке відео. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого. До побачення. І вже так по скриптум буде стояти оцей стартер. Ми його відремонтуємо, купимо втягуючи сюди. І оце стартер, я думаю, ви розумієте. Ну ось на ці отвори буде становитися. Тут три отвори, оце під стартер. За ці. Ось так воно. Хопа. Ну там. Або так, або так. І оце ж шестерня виключення реверса Т-25. Вона там дві таких, чи одну, чи дві, вже забувся. І приварюється на вал теж через пластинку. І оце так стартер хоп, викинувся, джик, крутнув. Ну, считайте напряму, можна сказати напряму. Потери там мінімальні, крути. Отлично, шикарно круте. Стартер ось такий буде, десь там ВК було старе, написано якої потужності. Для розуміння, стояв він у нас на газоні, десь там 3,2, може 2,7, ну не знаю, точно не скажу вам. З газона стартер, сам робочий, тільки згоріло, заклинило ВК. Ото таке. Оцей стартерок поставимо і буде воно працювати собі отлично. Ще в нас там зависло у нас по кузову, по газонові. Тоже. До речі, якщо у вас є на продажу ГАЗ-53, 3307, 3309, пишіть, купимо, теж потрібен. Дякую, до побачення.